Сьогодні в нас в гостях людина, я би сказав, людина епоха, людина, яка, мабуть, чи не найбільше в нашій державі розуміється, що таке держава.
4 березня за запрошенням доктора економічних наук професора Віталія Скоцика до студентів факультету аграрного менеджменту завітала головна редакторка газети «День», журналістка, громадська діячка Лариса Івшина, щоб провести лекцію та поспілкуватися із сучасною молоддю України.
Тобто медіа, звичайно, можуть багато чого зробити і так, і самостійно, але перша задача наша всіх створити міцну державу. Повинна бути позиційна визначеність. Якщо ви хочете мати державу, то ви повинні розрізняти. У нас гасло було в газеті «День»: не робіть дурних людей відомими.
Це була нагода поговорити про свободу слова, історичну пам'ять та роль незалежної журналістики в сучасній Україні. Її досвід та погляди вкотре підтвердили – правда – це завжди вибір, і від нього залежить майбутнє.
Це завжди потрібна індивідуальність і особистий погляд. Для того, щоб відстоювати правду, треба мати характер. Взагалі журналістика – професія для правдошукачів.
Лариса Івшина наголошує, боротьба триває не лише на фронтах, а й у свідомості людей. Саме тому так важливо розуміти своє минуле, щоб не повторювати тих помилок. Тоді, коли більшість українських політиків навіть не володіли англійською, світ рухався вперед. І саме незалежна преса стала тим містком, який з'єднував Україну з цивілізованим світом.
Джеймс Мейс. Це та людина, яка разом з Робертом Конквестом робила доповідь про Голодомор в Україні. Це була перша на весь світ доповідь. Це перша людина, яка порушила табуйовану тему у нас, тому що на той час, в ті роки, тема Голодомору була найбільш табу-табу, більша навіть за репресії за 37-й рік.
Це вже п'ята зустріч з видатними людьми України в межах авторської навчальної дисципліни «Стратегічне лідерство». Під час зустрічі Лариса Олексіївна поділилася своїм баченням ключових подій минулого.
Треба, до речі, вчитися не тільки в тих, хто був старший, але й молодших, тому що це має бути обмін енергіями. От ми їм якийсь свій досвід, а вони нам свої нові запити.
Національний університет біоресурсів і природокористування України щиро дякує Ларисі Олексіївні за візит, натхненну розповідь про свій професійний шлях, шлях лідера і цінні поради, які допоможуть студентам у майбутній кар'єрі. Ми вдячні за натхнення та мотивацію та сподіваємося на нові зустрічі.